Бачимо на паркеті, бачимо зараз Гавриленко, Таранченко небезпечно перехоплює. Таранченко, капітан, три один. І хто як не капітан має повести команду за собою. Трішечки скорочують відставання. Таранченко, Когулько є на дальній. Таранченко, простріл Когулько, вище воріт, Владислав. Бачимо поштарі також до своїх колег, співробітників. Бачимо зараз, як атаку, є Корнукова підтримка, підкат від Когулька. І Максимук зовсім один. Максимук прибирає Артеменка. Максимук, Огієнко. Який же сейв зараз. Лушка, Тимченко пробиває тим часом небезпечно. Білошніченко, друга спроба. Тут з рикошетом. Кутовий. Не можна ні на секунду. Тут Білошніченко. Який же небезпечний постріл від Максимука. Знову Вавілов, Корнуков, Максимук. І Корнуков, Вавілов. Перепрошую, Артюх, це Артюх, помилився я, але... І що ж накоїв зараз Огієнко? І не влучає тут у, у ворота. Е, когось із партнерів, але помиляється зараз Максимук, Тимченко, мчить в контратаку, Тимченко, е, Когулько, Когулько, три два рахунок, друзі. І що ж роблять Когулько та Нова пошта? Бачимо, і Когулько, Тимченко, Таранченко, Білошніченко, в пресинг йдуть конотопчани. Максимук, помиляється він, Красюк, Тимченко, Когулько, можна зрівнювати рахунок прямо зараз, але е, м'яч покидає. І які ж нерви зараз у е, Максимука і компанії. Павло! Ворота порожні, чотири два, Павлов ставить жирну крапку.